Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні у нас наступний випуск автомобіля, огляду автомобіля, який був анонсований десь біля 2,5 тижнів назад, куплений в Німеччині, вже розмитнений, готовий, підготовлений, попилісосений, помитий, все добре по автомобілю. До речі, замінили демпфера, бо трішки був такий стучок, то негарно то все діло, як то кажеться, краще поміняти. Отже, автомобіль обслужений, гарний, готовий. Запрошую до огляду. Погнали! Так, ну що ж, друзі, автомобільчик наш нарешті приїхав, підготувався. У нас Volkswagen Passat в комплектації Comfortline. Це така вище середньої комплектації, досить, досить гарна, досить цікава. Значить, що в нас головне для цієї моделі автомобіля? Що він у нас іде чистим 14 роком на сьогоднішній день, це вже рідкість, скажімо так. Чистий 14 рік, без жодного підкрасу автомобіль, в дуже класній комплектації і дуже-дуже гарно збережений. І саме головне, він обслужений на офіційному дилері в Німеччині. І вже в Україні в ньому поміняли новенький демпфер. Отакий, друзі, автомобіль. Отже, що ми маємо? Йдемо по комплектації. Комплектація, як я вже сказав, Comfortline. У нас галогенове світло, у нас є туманочки з підсвіткою поворотів, є передні парктрони. Маємо. Під лобовим склом бачимо датчики дощу світла, гарні 16 легкосплавні диски з суперовою гумою. Всі 4 Goodyear однакові. Віконця, до речі, 14 рік, чисті, не перехідні, там ніде нічого. У нас всі 4 склопідйомничка, регулюються, підігріваються зеркала, розблоковується задня ляда кнопка тут, електропривід по сидінню, по регулюванням, чисті, охайні, без жодного перешиву, підшиву, без нічого ніде. По сидінням. Шкіряне мультикермо, ну, має там такі якісь мікроскопічні, бачите, бо європейці носять кільце на лівій руці, тому з лівої руки дуже часто бувають якісь царапки, бо від кільця залишається. 242 тисячі з половиною вже оригінального пробігу, на 240 тисяч пройдені тюф в Німеччині, то все якби железно рідне. У нас автомат DSG DQ 250, шестиступенева мокра, з навігацією, двозонна кліма, є у нас підігрів сидінь, датчики дощу світла і автоматичне затемнення в дзеркалі. Салон просто суперовий, збережений, чистенький, охайний, ніде нічого не поцарапано, не побито. Ось такий от класний автомобіль. На фото будуть більше якихось таких деталей, подробиць, побачите. А тут у нас загальний такий огляд. Чисті охайні дверні карти, такі металеві шикарні вставочки хромовані. Все по оригіналу, все як має бути. Чистий збережений салон.
Навіть пороги, бачите, такі не затерті, не забиті, ніде нічого. Навіть тут від ременя, те, що дуже часто буває, в цій машині немає. Ну, можливо, хтось дуже охайно користувався. В комплектації у нас є такі цікаві плюшки, як камера заднього огляду для полегшення паркування. Ну, парктроніки задні, само собою. Є ще фаркоп, який, до речі, складується з кнопки. Бачите, нажали, він так розблоковується і ховається. Абсолютно. Защолкнувся. Коли вам треба, ще раз нажали. Раз, і він вискакує. І таким чином його зафіксували. Там така защолочка входить, його фіксує. У нас є ця вантажна сіточка, звичайна шторочка. Багажник у нас супер чистий, охайний, нічого тут такого тяжкого не возилось. По всім цим куточкам немає ні ржавчини, ні сколів, нічого такого. Дуже збережений автомобіль. Запаски у нас... Ой. Так, вже сказав, що запаски там немає, тільки пінокомплект з компресором. Кому треба буде запаска, то все, діло рішається. Такий чистенький, охайний автомобіль. 2.0. Двигун дизельний, самий класний і надійний в цих автомобілях. Шикарний стан по салону, нема жодних якихось заношеностей, подряпаностей, ніде нічого. Дуже класно збережений. Такий автомобіль. Будь ласка, салон просто бомбезний. По суті, він технічно такий самий, обслужений. До речі, ГРМ там замінений теж на 210 тисяч. Такий у нас автомобіль. Зараз пройдемось по фарбі. Так, йдемо по фарбі. До речі, по капоту у нас є тут 1, 2, 3, 4. І тут ще сколик такий. На жаль, ну, це Німеччина. Так що у них дороги гарні, їздять вони швидко, тому скольчики можуть бути мікроскопічні. Це всі там більш по машині нюансів, сколів, нічого такого немає. Тільки на капоті там 3-4 штучки. 108, 109, 125, 111, 78, 60, 57, 79. Вся вона б'ється рівномірно. 127, 111, 90, 105. Кришу не забуваємо. 128, 128. Їм так, як завжди, все в разнобой. Кому треба буде там якісь більш детальні виміри в конкретних місцях, то розкажете, я все помірю, як вам треба, де захочете. 104, 109, 121, 129, Інколи трошки блікує. Стараюсь ловити момент, щоб 72, 67, 68, 127, 125. Ну, проєми завжди менші. 72, 70, 55, 75. 120, 97, 108, 102. Така добра гума. По дискам, до речі, вироботки майже немає. Колодок 80% передніх. І задні зараз покажу. Тут теж вироботки немає. Колодки стоять нові абсолютно. Як то показати, отако. Гума теж в доброму стані, суперова. Гуд'єр, всесезонка. Так що все, якби 21 рік. В суперовому стані. Оливи, масла, фільтра в нас поміняні, рідина прозора, чистенька. Все працює чітко. До речі, поміняний ГРМ на офіційному дилері на 210 тисяч. 21 чи 22 рік, який там. Кліма працює. Все добре. Все чистенько, гарно і охайно. Такий, друзі, у нас шикарний автомобільчик буде в продажу. Ну, вірніше, він вже в продажу. Всі деталі по комплектації, по цінам, по опису, всі будуть внизу в описі під відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, на Viber групу, на телеграм-канал. Там дуже багато цікавих автомобілів, привезених з Європи власними автовозами. Дуже дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, не забувайте, кому то цікаво. І до нових зустрічей. Пока.